Це шкільний харчоблок в інноваційній гімназії Кропивницького, який потребує ремонту. Що першочергово треба замінити, показали знімальній групі Суспільного. Щодня на харчоблоці готують для понад пів тисячі учнів. У зв'язку з реформою шкільного харчування, яка триває п'ятий рік, підвищилися і вимоги до страв, говорить директорка ліцею Людмила Бондаренко. На момент зйомки на обід в учнів був салат з капусти і моркви, тушкована свинина з кашею кускус.
Ще добрі вермішелі, яблука, груші, апельсини, мандарини. Все смачне.
Щоб готувати страви за новими вимогами, потрібне й нове обладнання на харчоблоці, говорить шеф-кухарка Ольга Борщевська.
Оце в нас витяжка, яку потрібно конче замінити. Вона не працює, тільки гуде. Коли ми жаримо, пар, все оце, коли воно витягує, працює. Ми не дихаємо цими угарами. Конденсат. Котел потрібно теж, дуже потрібно для нагріву води, кип'яченої води дітям. І так, щоб і нам було швидше приготувати сніданок, обід,
Каже, заміни потребує обладнання, яке пришвидшує приготування страв.
овощерезки, ізмельчителі. Ну, м'ясорубка у нас трошечки вийшла із ладу. Посудомийна машина теж потрібна, бо дівчата гріють воду тим же ж котлом. Дуже багато посуду. Перший сніданок, другий сніданок, третій сніданок. І це дуже в короткий час, дітей багато.
Бабуся четвертокласниці Ірина Моргунова каже, на страви її онука не скаржилася.
Кожного дня розповідаю про харчування, що дуже смачні сніданки зараз. Хоч і я розумію, що зараз стан війни в країні, зробили ремонт укриття такий гарний для дітей за такий короткий термін. А харчоблок – це взагалі потрібно, я так розумію, бо школа ж, коли це вона будувалася і коли це все е- розбудовувалося.
У цьому навчальному році подала документи на фінансування ремонту за гроші освітньої субвенції, допомогу місцевим бюджетам з державного, сказала директорка гімназії.
Наша школа побудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Е, До цього часу у нас не було капітального ремонту, у нас е, були ремонти так кожного року поточні, але відбулася заміна вікон і заміна обладнання. Всі побажання батьків, ті, що вони бажають, хочуть, е, як вони бачать, тобто ми враховували їхні е, погляди. Проєкт є, потім уже е, як е, тендер, хто там виграє, ось будуть обумовлюватися е, всі деталі, і тоді вже буде відома сума.
У Кропивницькому ремонту потребують двадцять п'ять шкільних харчоблоків. Усього їх тридцять вісім, розповіла начальниця управління освіти Лариса Костенко.
На сьогоднішній день у нас шість харчоблоків, вони відремонтовані, шість харчоблоків і їдалень в нас, значить, передбачені ремонти за рахунок субвенції по результатам конкурсу двадцять четвертого року. Також ми за рахунок коштів міського бюджету ремонтуємо харчоблок навчально-реабілітаційного центру, але без їдальні. Це буде тринадцять. Ще двадцять п'ять харчоблоків нам потрібно буде їдалень відремонтувати. У двадцять четвертому році це п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів, але це для великих шкіл, тому що на сьогоднішній день ремонт він передбачає систему ХАСП, це дотримання системи зонування приміщень. В складі цієї суми п'ять-шість мільйонів – це обладнання.
Ремонтують харчоблок в головному корпусі ліцею «Науковий», поки страви для учнів готують у харчоблоці початкової школи.
Пароконвектомат поставили, він облегчає нам роботу. І випікає, і варить, і каші в ньому можна готувати, не в каструлях, також є овочечистка. Там не було, да. Будемо надіятися, що після ремонту все нам дадуть.
Ремонт триватиме ще до п'яти місяців, сказала заступниця директора Ірина Шлєєва.
Ми змінимо меню, де буде роздача зовсім інша. Також це технологічне обладнання, що полегшить роботу наших кухарів.
Капітальних ремонтів харчоблоку у школі не було сорок три роки тому, відколи збудована будівля, сказала директорка Наталія Чередніченко.
Саме в цьому корпусі навчається півтори тисячі дітей, і, звісно, що питання проведення ремонту харчоблоку було постійним питанням, яке щорічно задавали батьки учнів різних класів, адже потужність харчоблоку така, що не давала можливість харчувати всіх бажаючих.
Як сказала керівниця управління освіти, інші харчоблоки ремонтуватимуть, коли отримають субвенцію з державного бюджету. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.